Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, яка, я сподіваюся, буде для вас корисна, цікава. Як от нормальні батьки, <laughs> умовно кажучи, і аб'юзивні. Все ж таки, як відрізнити? Тому що якщо, знаєте, от подивитися, послухати всяку різну психологію з інтернету, то таке враження виникає, ніби буквально всі батьки – це страшні аб'юзери, всі стосунки аб'юзивні, і кожному там 150 років терапії потрібно як мінімум. Але це не зовсім так. І те, що, в принципі, я бачу зі свого практичного досвіду, що дуже часто є такі, от, знаєте, дві історії. Там, де відносно нормальний досвід був в дитинстві, є тенденція до драматизації цього досвіду, тобто, ну, батьки дійсно погані, в усьому винуваті, да, тобто те, що, як правило, от кажуть, що психологи, ці погані страшні люди, у всьому звинувачують батьків. Як правило, це роблять, ну, іноді навіть і клієнти, а не психологи, і психологи нормальні цієї тенденції іноді і не підтримують. Тому що драматизація, в принципі, нормального дитячого досвіду заважає нам дорослішати, сепаруватися і жити своїм життям. Так само є інша протилежна історія, коли людина з родини, де чинилося насилля, де відбувалося просто що завгодно, цей досвід раціоналізує і пояснює, що ну просто у моїх батьків було таке важке життя, а це мені дало, наприклад, якісь мої якості, там, от, тому я така відповідальна, чи така цілеспрямована, чи ще якась. Ця позиція також заважає нам, як не дивно, жити. Тобто може здаватися, що на якихось етапах навіть допомагає, але по факту також заважає. Тому що коли ти в таких людей питаєш на консультації, а що ви відчуваєте, то такі люди починають пояснювати, що вони про це думають. Тому що відчувати страшно, боляче відчуття в родині аб'юзивні нікому були не потрібні. Тож давайте розбиратися, що таке, в принципі, відносно нормальна родина. Але перш ніж ми почнемо про це говорити, я маю сказати, що таке наше з вами життя, що купа пасивної агресії, маніпуляції, низький емоційний інтелект – це є, на жаль, норма більшості українських родин. І це не означає, що ці люди всі є людьми з розладом особистості, є якимись аб'юзерами. Просто, ну, це норма. Оце дійсно історія, що От, ну так людей виховали, так складалося їхнє життя. Знов-таки, це не про раціоналізацію, це не про те, що батьків треба там якось стати їм мамою, чи татом, чи психотерапевтом. А це про те, що можна бути пасивно-агресивним, можна іноді маніпулювати, можна іноді не розуміти навіть там, про що йдеться, але при цьому бути достатньо хорошими батьками. Як це працює? А от так, здорова структура особистості, друзі. Те, чого немає у тих батьків, які дійсно створюють своїм дітям пекло. Тож, чого не має бути у нормальній родині? Да, там вона може не відповідати якимось, знаєте, рожевим канонам чи якимось там різдвяним картинкам, але там не має бути насилля. Тобто, якщо хтось когось бив, чинив сексуальне насилля, емоційне, ну таке важке, знаєте, <laughs> тому що оця от пасивна агресія така лайтова, ну, на жаль, ну це норма. Це ненормально. Але, на жаль, люди, які це пережили, часто це нормалізують і, ну, для них це життя. Да, я там приходжу і бачу, що вдома по стінах кров. Ну, це моє життя, це нормально. Це те, що ми маємо розуміти, що є люди, які живуть так. Відсутність насилля, отже, є ознакою нормальної родини. Далі, певна така надійність та передбачуваність батьків. Тобто, да, батьки, ви можете звернутися за допомогою, за підтримкою, за порадою. Батьки можуть не відреагувати так, як реагує там ваш психотерапевт чи якась еталонна людина, яку ви уявляєте, що так має реагувати мама чи тато. Ця людина може там побрюзжати, щось там сказати навіть пасивно-агресивне, навіть сказати «я ж казала», але допоможе. Допоможе, і ви відчуєте підтримку. У дітей, які зростали в дійсно аб'юзивних родинах, такого немає. Батьки не допомагають, вони створюють додаткові проблеми. Навіть якщо батьки в чомусь колись вам допомагають, за цю допомогу ви будете винні по кінець свого життя. Або це буде щось отак от перевернуто, і в будь-якому випадку ви будете почувати себе погано. Далі, в нормальній родині ви все-таки можете відчувати себе як дитина. Ви розумієте, що я дитина – це мої батьки.
В аб'юзивній родині ви не відчуваєте себе дитиною. Ну, давайте будемо чесні, хто мене дивиться, діти таких батьків, ви з 3 років були дорослі. З 3, з 4, з 5 ви чому не пам'ятаєте свого дитинства? Тому що ви завжди дорослі. Ви 100% доросліше там, за маму, за тата, за більшість своїх родичів. Тобто не вдається побути дитиною. І саме тому, скажімо, іноді от у людей з токсичних родин йде раціоналізація, ну бо я дорослий, я маю всіх розуміти. В той час, як дітям з більш здорових родин, ну, доступна ця драматизація, це пожалітися, ну тому що там це можна, тобі можна було бути дитиною. Тому якщо ви схильні там жалітися, ображатися на батьків, то це така підказка, що, напевно, у вас була така можливість. Передбачуваність. Да? І найголовніше для мене, ну, точніше, таке от базове, да? Це можливість все-таки залишатися в контакті, бути в стосунках. Тобто, якщо це достатньо такі здорові батьки, то так, кожному є за що образитись на батьків, кожному є щось там батькам пред'явити. Але все-таки, коли ми дорослішаємо, то ми можемо залишатися в контакті з батьками. Те, що ви не можете з батьками в одній квартирі жити, це нормально. Ви доросла людина, дорослі там дві родини в одній квартирі не уживаються, це окей. Але ви можете бути в стосунках, ви можете про щось говорити, ви можете розуміти одне одного, ви можете в якісь моменти відчувати таку навіть велику чутливість і таку, знаєте, справжню зустріч. І, в принципі, якщо ви будете з батьками говорити, проговорювати якісь свої теми, так, по-своєму, так, можливо, через спротив, але вони вас зрозуміють і будуть підтримувати. В той момент, коли розмова з аб'юзивними батьками, це розмова, ну, чи з глухою людиною з якоюсь, чи з людиною, яка з іншої планети. Тобто, ну, ніби як слова йдуть, але вас не чують, вас в цій розмові нема. Людина говорить про себе, чи людина просто з голови до ніг перегортає. Да, оце всі історії, коли ви щось кажете про себе і починається: та я погана, та я завжди у тебе погана, та от там ти подивись на себе, тільки себе бачиш. Ну, оце, да, оці <laughs> знамениті всі тиради. Звісно, достатньо здорова мама також може видати тираду, вона може образитись, вона може повести себе якось, ну навіть дивно. Але ж ми пам'ятаємо, чим відрізняються здорові особистості від не дуже здорових. Що здорові особистості дивно поводять себе іноді, коли регресія відбувається. Всі ми не ідеальні на святі.
А порушені особистості так себе поводять постійно. Тобто іноді, да, там трапляється якась там сентиментальність, у нарцисичних людей таке буває. От сьогодні він собі придумав, що він добрий, світлий, всім допомагає. Завтра тенденція помінялась <laughs> і до побачення. Тема складна, глибока, багато говорити не хочу, свідомо, щоб вас не плутати. Але я думаю, що кому треба, ті почують, кому треба щось більше, пишіть, поговоримо, чи зроблю ще щось на цю тему. Але я сподіваюся, що те, що я хотіла сказати, в принципі, ви зрозуміли. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, залишайтеся зі мною, у нас ще попереду багато корисного та цікавого. До нових зустрічей. Па-па!